Е, <clears throat> Привіт, ви на каналі Т сорок. Дід уже помикав усі буряк, е, бу, ну весь буряк помикав. Трактор вже на городі стоїть поки що. Отут циліндр цей, що стече. Я вам покажу, що дід вчора намикав. Дід учора три ходки буряка заробив. Аж три ходки. От ось тут буряк. Він під цим пок... ну, клійонку, під цю клійонку він. У нас він дуже великий. І ось тут це чотири міхи ярої пшениці. Дивіться. Бачите? Їх тут два, але там ззаді ще є два міхи. Тут два, і там ще ззаду цих два міхи є два міхи. То разом чотири. Оце бурачиня. Це, це... І у нас ячмінь поріс. Ну, ячмінь на тридцять сантиметрів поріс. Ви розумієте? На тридцять сантиметрів. Дід був переорав його, ну, орав ячмінь, і він відтоді вже виріс аж на тридцять сантиметрів. І то треба далі переорювати, перекидати. Отаке. Треба це все перекидати і все. А отут у нас стоїть плуг. Оце плуг, що дід орав. Дід останній раз ще двадцять сьомого серпня орав ним. Це вже дуже старий плуг. Такий він. І ось цю дід буде сівачку готувати. Вона вже тут довго стоїть. Якісь борони він хоче робити до цієї сівачки.
Ну, на цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т сорок. Всім па-па-па-па.